двадцять восьмого квітня відбулася двадцять шоста чергова сесія Васильківської міської ради. В порядку денному були питання про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку міста Василькова на поточний рік, про внесення змін до рішення міської ради, про міський бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік, про внесення змін та доповнень до рішення міської ради щодо міських програм, про надання дозволу на списання будівлі загальноосвітньої школи номер шість, про затвердження окремих територій, земельні питання та багато іншого. Незапланованим та неочікуваним для багатьох став виступ відразу після оголошення порядку денного депутата Васильківської міської ради Марини Брукви. Безпосереднім приводом для її виступу стали нещодавні події навколо приватизації земельних ділянок на території парку поблизу річки Стугна та діяльність фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», головою якої є Олександр Слончак.
Я, Бруква Марина Дмитрівна, член партії Відкри... Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» з дві тисячі восьмого року, багатодітна матір, депутат Васильківської міської ради сьомого скликання, активний та небайдужий громадянин, яка безпосередньо приймала участь у Революції Гідності, підтримувала вас та партію «Батьківщина» в найважчі часи. Залишалася віддана партії під час репресій та тиску злочинної влади на членів партії «Батьківщина». Наразі вимушена звернутися до вас в зв'язку з подіями, які відбуваються в Васильківському міському осередку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», головою якого є Слончак Олександр Олександрович. Мене, члена партії з десятирічним партійним стажем, члена бюро Васильківського міського осередку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», людину, яка всіляко сприяє популяризації партії «Батьківщина» в місті Василькові, за, за особистим сприянням голови місцевого осередку «Батьківщина» Слончак Олександра Олександровича, без мого відома та відома членів бюро було виключено із заступників та членів бюро. Крім того, Слончак вирішив, що просто виключити мене буде недостатньо, і дав інтерв'ю місцевій газеті, де моє виключення презентував як чистку рядів партії. Окрім того, я це вважаю особистою публічною образою. Це ще є дискредитація партії, якій я віддала багато років життя. Так, чистка рядів партії Васильківського місцевого, місцевого осередку «Батьківщина» була розпочата ще в дві тисячі п'ятому році. З рядів партії «Батьківщини» та депутатів Васильківської міської ради був виключений Іришин Володимир Іванович, батько заступника голови місцевого осередка майстер Ірини Володимирівни. А матір, а матір Ірини Володимирівни Іришина Лариса Панасівна включена в люстраційний список «Батьківщини» під номером дев'яносто шість за роботу в Т В К від клонованої «Батьківщини», за перешкоджання опозиційним партіям, партіям приймати участь у виборах. Але це не зупинило діючого голову місцевого осередку Слончака Олександра Олександровича включити Іришина ще раз в списки кандидатів в депутати від «Батьківщини» на місцевих виборах у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Можливо, майстер Ірина Володимирівна та Слончак Олександрович е, забули, що завдяки наполегливій праці та авторитету таких депутатів, як Сіранчук Василь Михайлович, Сергієнко Сергій Олександрович, Дерев'янко Алла Аркадівна, Бруква Марина Дмитрівна, Лущик Любов Сергіївна, дехто отримав посаду заступника міського голови, а дехто голову фракції. Злякавшись зростання мого авторитету серед мешканців міста та моєї активної депутатської діяльності, які не входили в його плани, Слончак, використовуючи свою посаду та вплив на інших членів партії, почав чинити на мене моральний тиск. Я відверто висловлювала незгоду з його діяльністю, яка, на мою думку, наносить шкоду репутації «Батьківщина» та інтересам громади нашого міста. Окрім цього, Слончак свідомо не виконує статут партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», а саме, систематично не сплачуються членські внески, які згідно статуту повинні сплачувати всі члени партії, не залучає до партії нових членів і всяко перешкоджає вступу до лав партії мешканців міста Василькова. У мене особисто лежать десятки заяв від людей, які виявили бажання вступити до лав «Батьківщина». Неодноразово я зверталась до голови місцевого осередку «Батьківщина» Слончака Олександра Олександровича з вимогою скликати бюро для розгляду заяв людей, бажаючих вступити в партію. Він постійно мені відмовляє. Систематично порушує вимоги закону України про статус депутатів місцевих рад, закони України про запобігання корупції, не подаючи декларації про майно, доходи, витрати та зобов'язання фінансового характеру за дві тисячі п'ятнадцятий - шістнадцятий роки. Через рік нашої депутатської роботи почали спливати відгуки його депутатської діяльності минулих років, коли він очолював постійну депутатську комісію з земельних питань Васильківської міської ради в дві тисячі п'ятому - дві тисячі десятому роках. Тоді за роки його головування в цій, в цій комісії відбувався масовий за масштабом дерибан Васильківської землі, завдяки чому збагатилося певне коло осіб, а громаді була нанесена незворотня шкода. В ті роки депутатом була його донька Юлія Буга Юлія Володимирівна та майстер Ірина Володимирівна зі своїм батьком Іришиним, якою радою БЮТ було відкликано зі складу депутатів Васильківської міської ради як депутата, який всіляко сприяв дерибану. Серед мешканців міста й досі ходять розмови, що за вирішенням земельних питань потрібно звертатись до Слончака Олександра Олександровича. У дві тисячі восьмому році, будучи депутатом Васильківської міської ради від партії «Батьківщина» та головою земельної комісії, Слончак Олександр Олександрович очолював так званий дерибан по Васильківськи, де в людей відбирали землю, яку вони обробляли довгий час. До мене звернулася ветеран Великої Вітчизняної війни, ветеран праці, вдова Кузіна Валентина Миколаївна, у яку, в якої в дві тисячі восьмому році Слончак відібрав землю на користь своєї куми Луцької Т М. У дві тисячі тринадцятому році за заяву представника учасника Великої Вітчизняної війни, вдови, ветерана праці Кузіної В М, на Слончака було подано в суд заява за статтями чотирнадцять, двадцять три, двадцять чотири, двадцять сім, двадцять дев'ять, тридцять триста шістдесят чотири, триста шістдесят п'ять, триста шістдесят сім Кримінального кодексу України, шахрайство, посадовий злочин, привласнення, розтрата комунального майна та коштів особливо великих розмірів екс-депутата голови постійної комісії Васильківської міської ради п'ятого скликання від партії «Батьківщина» Слончака Олександра Олександровича. Перед пленарним засіданням наша фракція Васильківській міській раді збирається на засідання для обговорення питань порядку денного. Слончак Олександр Олександрович, використовуючи свій авторитет, наполягає голосувати за резонансні земельні питання, які шкодять репутації «Батьківщина» в нашому місті. Так, нещодавно нашу фракцію було проголосоване питання щодо виділення земельної ділянки під так званий гараж для встановлення магазину на, на прибудинковій території гуртожитку. Мешканці гуртожитку були обурені, що в їх дітей відбирають місце для дитячого майданчика. Люди прийшли на сесію з вимогою скасувати дане рішення. Враховуючи те, що, те, що пленарне засідання знімають телеканали і викладають в соціальні мережі, жителі всієї України можуть побачити відношення васильківчан до партії «Батьківщина», яке вони висловлюють своїми надписами в образливій формі на плакатах у бік нашої, нашого голови Слончака Олександра Олександровича. двадцять другого квітня цього року мешканці вулиці та провулку Народовольців звернулися до мене та інших депутатів Васильківської міської ради з приводу зайняття нуль два га парку зони відпочинку всіх містян донькою Слончака Олександра Олександровича під будівництво жилого будинку. Зазначену ділянку вона викупила у громадян, громадянки Дерев'янко А В з вулиці Шевченка. Документи на отримання земельних ділянок нуль п'ятнадцять та нуль п'ять га при першому погляді викликають сумнів що їх, щодо їх правдивості, оскільки заяви написані різними почерками та дуже схожі на почерк голови осередку, на той момент голови земельної комісії Слончака Олександра Олександровича. На заяві про виділення нуль п'ятнадцять га відсутні будь-які погодження служб та установ, що дає підстави вважати, що вказані документи носять ознаки підробки. Я, як депутат і людина, яка вболіває за наше місто, почала висловлювати Слончаку Олександру Олександровичу свою незгоду з його діяльністю. Після того, як я відкрила приймальню депутата, і до мене почали масово приходити люди за допомогою і консультацією, Слончака Олександра Олександровича почало це дратувати. Моя активна депутатська і громадська діяльність, популяризація партії «Батьківщина» в Фейсбуці і інших соціальних мережах, на місцевих сайтах та телеканалах, мабуть, не входили в плани голови місцевого осередку. Відчувши мені конкурента і людину, яка має особисту думку з кожного питання, Слончак Олександр Олександрович почав виносити мені догани і попередження за непокору.
двадцять восьмого березня мене запросили на розширення, на розширене бюро партії, де мені було оголошено, що я вже не є його заступником та не є членом бюро партії. Мене, людину з десятирічним партійним стажем, яка в самі складні часи для партії працювала, боролася та всіляко підтримувала курс партії, ганебно, без мого відома, без засідання бюро і голосування членів бюро місцевого осередку, виключили з бюро та заступника місцевого осередку. Враховуючи вище викладене, прошу Слончака Олександра Олександровича зняти з голови місцевого осередку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», виключити з партії «Батьківщина» без права поновлення, як людину, яка не відповідає вимогам політики партії, систематично порушує статут партії, дискредитує та шкодить репутації партії.
Марину Брукву активно підтримали присутні в сесійному залі мешканці прилеглих до парку вулиць та провулків, які не задоволені тим, що родичі голови фракції «Батьківщини» у міській раді розпочали будівництво на території парку. Вони з обуренням зустріли виступ Олександра Слончака, який намагався спростувати факти, наведені Мариною Бруквою.
Обман, обман, обман. Обман, обман, обман.
Спасибі, Олександр Олександрович.
Володимир Іванович, я до вас звертаюся як до міського голови і до колег.
Так, присідайте, я зрозумів. Зараз ми дамо вам, ми дамо вам зараз слово виступити, будь ласка, репліка.
Володимир Іванович, я до вас звертаюся до міського голови і до своїх колег. Я, я до вас звертаюся, я до вас звертався по земельним питанням за півтора року нашої роботи.
Жодного разу. Жодного разу. Будь ласка, присідайте. Спасибі.
Олександр
Добре. Присідайте.
Не допоміг Слончаку його партійний заступник Василь Сіранчук, який спробував зняти гостроту ситуації навколо цього питання.
Я хочу зараз від вас послухати претензії, які хтось з цієї громади до мене пред'являє. Я також батьківщини, але ви повинні знати, що є партія, а є люди. Люди різні. Кожен із нас різні, і ви різні. Ви різні тому, що половина з тих, хто зараз тут прийшли, взяли ті самі участки в тому самому парку. Але я не за те хочу. Я не за те, я за себе буду казати. Я є та людина, яка після Революції Гідності керувала містом. Керував чотири місяці. Це було двадцять п'ятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Може, хто забув. Але я так керував, що ніхто із вас навіть і не пам'ятає. Тому що я Працював так, щоб ви цього не замічали. І я зараз, як член партії «Батьківщина», хочу вас послухати, які у вас до мене особисто претензії. Тому не отождествляйте одну людину і цілу партію.
Врешті-решт, головуючий на сесії міський голова Володимир Сабаташ запропонував депутатам від «Батьківщини» не влаштовувати суперечок на пленарному засіданні Ради, а розібратися між собою на партійному рівні.
Ми тут розуміємо, Марина Дмитрівна зробила запит, е, відкритий лист до е, керівника партії. Це внутрішнє питання партії. Будь ласка.
Надалі сесія розпочала свою роботу у звичному режимі, розглянувши усі внесені в порядок денний питання, по яким були прийняті відповідні рішення.
За двадцять п'ять, проти нуль, утримались три, не голосували один.